На годиннику 9 ранку. Коридори консультативної поліклініки Вінницької обласної лікарні імені Пирогова заповнюють десятки пацієнтів. Щоб потрапити на прийом до лікарів, люди гуртуються біля кабінетів. Чекати власної черги у медзакладі віднедавна стало значно комфортніше. На усіх чотирьох поверхах поліклініки встановили 90 новеньких секцій для сидіння, які розраховані на 270 пацієнтів.
Ми отримали сьогодні такі унікальні, класні секції для сидіння, які сьогодні дадуть можливість нашим пацієнтам дійсно значно наблизити до них нашу медичну допомогу, щоб вони в комфортних умовах могли присісти, зачекати консультації лікаря, можливо, після консультації зачекати ще якихось досліджень.
Багатомісні секції для лікарні придбали за фінансової підтримки уряду Швеції у межах проєкту ПРООН. Його загальна вартість – 1 мільйон 350 тисяч гривень. Реалізували проєкт за 10 місяців.
Звичайно, у нас були зони очікування, але вони зношені, вони були старі, і фінансової можливості наша лікарня, на жаль, не мала, так як є нагальні потреби інші забезпечувати наших пацієнтів і обладнанням, і медикаментами.
Щодня поліклініку відвідують близько 600 пацієнтів, серед яких ветерани війни, люди з інвалідністю, а також пенсіонери. Вистояти чергу може далеко не кожен, тож наявність зручних місць для очікування тут необхідність.
Набагато зручно, то собі ти в очереді стоїш, ти ноги не болять, сів собі віддихаєш. То все. Бо ж больні різні є, що не можуть стояти, що можуть стояти. Ну, комфортно зробили.
Допомога європейських донорів нині вкрай важлива для нашого регіону, адже кошти місцевого та обласного бюджетів спрямовані переважно на підтримку ЗСУ, що залишається пріоритетом.
Сьогодні в Україні було би дуже важко без підтримки зовнішньої, в тому числі нашій області, реалізовувати проекти, які пов'язані з підтримкою людей і з якісною життєдіяльністю закладів, зокрема охорони здоров'я.
Планують в поліклініці й оновити ремонт в коридорах. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.